Давно думала записати відео на цю тему, але воно трошки, може, когось виведе з рівноваги з колег, про АБА-терапію. Давайте почнемо з того, що до початку повномасштабного вторгнення у нас не було офіційної сертифікації АБА з Америки. Тобто все відбувалося через Москву, через російських спеціалістів і компаній, які робили сертифікацію. На сьогодні існує сертифікація Б Ц Б А. Це складне навчання. Людина повинна мати вищу освіту, психологія або педагогіці. Це не один рік навчання, це роки супервізії, роботи під наглядом, як то кажуть. Це екзамени, це дороговартісне навчання. І от в мене питання: коли ви приводите дітей на заняття, чому ви не питаєте документи? Тому що дев'яносто дев'ять відсотків АБА – це незрозуміло що. Це дітей годують як собак, це виконується все з порушенням взагалі стандартів і вимог до цієї терапії. Ви йдете в лікарню, ви дивитеся, щоб там була ліцензія медична. Чому ви дітей відводите до спеціалістів і соромитеся спитати в них документи? Ви втрачаєте дорогоцінний час і шалені гроші. Будь ласка, ще раз, АБА-спеціаліст повинен бути сертифікований. На сьогодні це лише Б Ц Б А сертифікація. Дякую за увагу.